Компанія UMA піклується про вашу безпеку та зручність. Представляємо вам камербанд UMA Fast Drop з балістичним пакетом другого класу ДСТУ. Комплект: 2 камербанди та 2 балістичні пакети. Камербанди розміром 17 на 35 см з міцної тканини Cordura 1000den, надійні, зручні та не обмежать жодного вашого руху. Мають інтегровану MOLLE систему для розміщення підсумків. Випускаються в кольорах Pixel MM14, Мультикам та Хижак. Балістичні пакети з надвисокомолекулярного поліетилену 40 шарів розміром 14 на 32 см, товщиною 1 см та вагою усього 305 грамів, захищають від куль та уламків. Відповідають ДСТУ 8782 2018 та STANAG 2920 Edition 3. Камербанд UMA Fast Drop з балістичним пакетом другого класу ДСТУ – це захист і зручність в одному.